Всім привіт! В цьому відео я вам покажу гайд. Е, да, я вам покажу гайд на GodHuman. З чим його юзати, всі скіли, що для цього треба. Коротше, все це буде в цьому відео. Ну, з вас тільки, будь ласка, попрошу лайк, підписку, а ми погнали. І так, е, сп- що спочатку треба? Для початку треба отримати цей GodHuman, якби, да? Е, Для цього ми е, качаємо е, всі стилі, е, то есть тільки на Сангвін. От Сангвін це вже не-не-нет. Е, всі стилі, то есть Dragon Talon там тоже надо качать. Хотя це буде дуже трудно, тому що його ще получить надо буде. Короче, це все <clears throat> всі стилі, кроме Годхумана і Сангвіна, треба прокачати на чотириста мастерів. Після чого я не пам'ятаю вже, які там треба матеріали. Але точно пам'ятаю, що треба. М, Ще скажу, що Mystic Droplet. Кстати, в мене зараз нема, але там ще не треба ці е, Dragon Scale. Вони е, теж треба. І Dragon Soul. Тільки у мене їх нема. А, ні, ось. А, Demonic Ві... А. Господи. Demonic Wisp. Е, їх теж треба. Demonic Wisp теж треба. Ну і все. Типа. Ура! У нас є GodHuman. А, ні, ще не ура. Ще треба фрагменти, п'ять тисяч фрагментів, ну і п'ять мільйонів беллі. Зараз у мене трохи проблема з грошима. <laughs> Е, так от, дивіться, е, перше, е, я вже розказав, як його получити. Далі. А ще давайте подивимося на його скіли. З чим ми маємо діло. Так, Z-skill. Хакі він не збиває. Тобто, нема такого, що оце хакі. Ще я покажу, щоб мене не вбили. Ще покажу, що хакі. Це те саме, що ви на клавіатурі нажимаєте Є. Оце хакі називається. Ой, блін. Бідна моя клавіатура. М. Це називається вже хакі. І якби не збива. Тобто, оця штука, те, що робить так от. Вона не збивається, вона такі тим скілом отак от ти юзанеш, а противник такий. І все, Z-skill закінтрікан. Далі. Дуже класний скіл, якщо там, я не пам'ятаю як, але вроде би, якщо у тебе дуже мало оборотів, то е, він збиває хакі. Так він виглядить. У нього є дві форми. Це тільки перша форма. Ще підождіть, я противника доб'ю. Е, ну, хе. Ну, дві форми, і друга це якщо зажать.
В будь-який момент можна встановити. У нього дор- е, оце от є дві форми. Ну, це я вже сказав якби. Так. Подождіть, я його доб'ю. Третій скіл. Дивіться, якщо його юзать просто, типа, типа просто так от. Отак от юзануть, то він не збиває хаки. Е, Він збиває хаки тільки коли його зажать. Тобто, тобто, що покажу. Ну, коли, блін. Ну, м, ладно. От тільки я сюди прийшов, і воно заспавниться. Да? Да? І ось дивіться, якщо зажать. Отак от робиш, і воно збива. Ще можна отак от притягнути, отак от поігратися. Отак от зробити, отак от зробити. Все. От тобі не комбо. <laughs> Дальше. Я вам хотів би порекомендувати сет з Годхуманом. Е, Це Годхуман, ну, з яким я зараз хожу, Годхуман, Love, Skull Guitar і Spike Trident. Ну, дивіться, який меч можна ще е, взяти е, Gravity Blade, де він? Де він у мене тут? А, він же у мене з зв'язочкою на Sharpshooter. Е, можна так от тупо робити. Хоп-хоп. Та блін. Дивіться, ось як можна робити. Хоп, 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 хоп. Хоп, хоп. Можна так робити, теж з ним дуже імбово буде. Е, Ну, краще беріть Spikey Trident. І тут возникає проблема. Spikey Trident отак от побрати і попадати дуже проблемно на високих F P S. Тобто там двісті, двісті сорок. е, Дуже проблемно. Вообще прям про... капець-капець. <laughs> Вообще там прям капець-капець, того що якби кадрів більше, і воно не, не таке уж лаги не багане, да? Але все равно там надо. <laughs> Так от дивіться, е, нажимаєте Escape, ну, якби як виходить. І Settings. І тут у вас буде така штука. Ставте шістдесят F P S. Чому а, це важно? Пф, дивіться, шістдесят F P S буде вам набагато легше так от взяти і притягнути. Бачили? Я от сюди от десь навівся, а воно мені притягнуло. Ну, думаю, що це секрети БФка. Секрети БФка.
Ем, я зараз ганяю не на таких прямо кайфових F P S-ах, на сто сорок чотири. Ну, тупо їх еле-еле більше, тому що, в принципі, там у мене ліміт стоїть, якби. Якби у мене ліміт стоїть. Е... А, вам не видно. В Nvidia у мене стоїть ліміт на шістдесят F P S. Подождите, я же нормально подвинув вебку, да? Е, стоїть у мене, короче, ліміт, і він тупо не дає. Е, короче, виходить за ці F P S. Можу показати, як це робиться в другому відео. Ну, короче, ти тупо е, вибираєш там количество F P S, яке ти хочеш, щоб ограничувалось, і все. Я вибрав п'ятдесят вісім, щоб прям так не падало. Ну, ну в кайф було, блін, у мене O B S на другому моніторі. І я туди лайк показую, хоча у мене вебка тут. Геніально просто. Геніально. Геніально. М, Так, дивіться, е, як вообще тут можна нафартить? Советы от самого непрофесіонального игрока. Самого, проф... самого професіонального, ви що? Так, е, дивіться. Значить, можна з чим мутить комбо. Так робите. Блін. Так, короче, притягнув спаки трайдентом. Це X лава, хопа, отак зробили, так зробили. Все, ось вам міні-комбо. Ну, якщо серйозно, давайте я постараюсь посерйозному. Постараюсь посерйозному. До речі, краще всього ставте не просто шістдесят F P S так от, а дефолт шістдесят F P S. Так, е, краще буде. Дивіться. Ще раз повторюю. Так от робимо. Так от робимо, так от робимо, так от робимо, так от, так от робимо. І так робимо і вешку. Я, е, короче, ресетнусь. То що неудобно, коли те постійно б'ють. Е, дивіться, ще. М, Ой, блін. Ще можна, в принципі, е, як робити? Тобто, я це комбо вообще в Ютубі знайшов. Да, я його в Ютубі знайшов. Так от робиш, так от робиш, так от робиш, так от робиш, так от робиш. І ще зетка в запасі. Ну, це вообще ідеально. Давайте я зараз якби піду. А, і ще, і ще я хотів вам сказати, те що уже можете, в принципі, щоб оце от вам не мішало, Click to move спокійно убирать. Чого? Пф, Бачили? Бачили? Баг уже не працює. Все. Все, goodbye, goodbye. Дивіться, що ще можна зробити. Так, до речі, можна ще попробувати. Якщо у вас, звісно, хороший пінг, так то робиш. Z в пол, X притягнув, X, Z, C, і отак от на щось намудить, тому що в мене це не виходить. У мене максимум, що виходить, щоб ви поніма... щоб ви понімали. У мене щось таке виходить. Все. Це у мене максимум, що виходить за це. Якщо щось тут ще додати, то <laughs> я програю. Ну, дивіться, ще я вам о, по... оце покажу, як робити з Gravity Blade. Є дві варіації. Друга, скоріше за все, говно. Дивіться, перетягнули це X, X, Z, C, Z. Так. Значить, що іще нам надо? Нам надо определитися з аксесуаром. До речі, другого варіанта не буде. Аксесуар я зараз ношу, повторяю слова тема, якби Shark Tooth Necklace. Во. Отличный англійський. Спасибо тем, що мене англійському навчив. Я прям зараз хожу, мені з кайфом, я англійський знаю. Так от, дивіться. Це я тупо ношу із-за того, що, дивіться, без нього деші. Ну все, такі от деші. І тепер з ним. Бачите, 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 бачите. А це все називається магія. Це все а, називається магія. Пф. Я собі чуть волоси не вирвав. Так. Значить, що? Аксесуар це імбовий. Ну, можна ще, можна щось подумати. А, можна sunglass. Дещо маленький, але, але. Ідем в mansion. Ідем в mansion.
Дивіться, двадцять п'ять відсотків до рану, е, ну, то есть до бега. Дальше вісім відсотків до, до, до всього, то есть до мілі, Blox Fruit, Скуї та Gravity Blade. Е, нет, до мечення так. вісім відсотків cooldown теж. Е, На всіх, короче, е, на оцих всіх е, мілі, Blox Fruit, е, ганах і мечах убирається вісім відсотків кулдауна. Тобто, як ви бачите, так. Дуже швидко воно. Ну, д- а, я ж без курсора знімаю точно. І ще двісті п'ятдесят м, хп і двісті п'ятдесят мілі. Е, це дуже класно. Дуже класно. Да. Блін, ти чого я при... Блін, привик казати мілі, якщо не енер... Е, блін, Energy. Так, далі. Дивіться, який ще можна аксесуар. Любий з цих Hunter Cape. Дивіться, який я швидкий став. Бачите, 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 бачите. Тільки, на жаль, це не впливає на фламінго, ну ладно. Сундучок. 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 Ще один сундучок. Так, е, значить, дивіться, що нам дає цей плащ? Що він нам дає? Він дає нам вісімдесят відсотків до е, швидкості, десять відсотків на мілі і мечі е, і сімсот п'ятдесят хп. Кайф, беріть. Якщо вам надо, беріть. І ще прям імба буде, якщо ви вибили. А ви сто відсотків його виб'єте, якщо боса вбиваєте. Pilot Helmet. Пф. Я промовчу. Я, мабуть, промовчу. Я для рану вообще імба. Е, сто тридцять відсотків до швидкості, десять відсотків е, бистріше буде ХП регениться, двісті п'ятдесят енергії і двісті п'ятдесят хп. Теж беріть, класний аксесуар теж. Ну і Shark Tooth Клакі, не забувайте теж. І так, в цьому відео я вам показав імбові зв'язки. Я вам показав, як получить GodHuman. Коротше, все про GodHuman, блін, показав. Ва- Я вам поміг вибрати аксесуари, ви лайк не поставили. От що це за ерунда? Я ще ж це монтирую своїми цими ручками. Так що підпишись на канал. Бе.